Котів в армії видають. Так, ще десь один. Так. В майбутньому буду їх прилаштовувати, тому якщо будуть бажаючі, то ми з радістю будемо готові їх десь підвести. Це кошенята з прифронтових територій. Чого вона Кома? Вона з населеного пункту Комар. У нас ще є Шева. Чому Шева? Тому що вона з населеного пункту Шевченко, ну, в честь населеного пункту. А це Рижик. Рижик. Да? Ми також його вивезли, він до нас декілька ночей приходив. Він такий не дуже тактильний. Декілька ночей приходив, і ми в результаті, як покидали позиції, ми його забрали. І ще з позиції тієї самої ми забрали хвостика. Не знаю, він десь гуляє. Чому хвостик? Тому що він за нами, коли ми ходили вночі по селі і шукали запасну позицію, він за нами бігав як пес, і тому хвостик, типу така от назва. Тому у нас чотири дорослих коти, троє маленьких і додатково ще плюс-мінус п'ять штук приходить сусідських. Це не враховуючи їжака, який тут так само годується, і е, собак. Тому мені здається, якщо поставити тут вночі камеру, то буде дуже весело. Прям. Так. Так що, бажаючи, ми будемо готові підвести котів, вивести коти, типу, дійсно домашні, це не якісь дикі. Хотілося б знайти їм руки. Одного вдалося вже прилаштувати. Тому якось так.